Шановні мешканці Голосіївського району нашого славного міста Києва, дозвольте мені від імені 50-тисячного колективу студентів, аспірантів, викладачів та науковців нашого університету біоресурсів і природокористування України сердечно вітати вас з наступаючим новим 2011 роком. Я дуже хотів би, щоб цей рік приніс нашому району, нашому місту, нашій державі нових успіхів, нових щасливих подій, нових зустрічей, примноження наших сімей. Хай у всіх будуть високі зарплати, вчасно, хай буде в хаті тепло, <laughs> затишно і повно щастя. Успіхів вам ще раз з Новим роком!